Як стягнути аліменти, якщо боржник проживає за кордоном? Багато батьків вважають, що, виїхавши за кордон на постійне місце проживання, їм вдасться уникнути необхідності сплачувати аліменти на утримання своєї дитини. Однак це не так. Наразі Україна є учасницею ряду двосторонніх та багатосторонніх міжнародних договорів, які дозволяють вирішувати питання щодо стягнення аліментів, якщо батьки чи діти з тих або інших причин не можуть самостійно врегулювати питання щодо обов'язку утримання, то на допомогу приходить міжнародно-правовий механізм вирішення цих питань, зокрема шляхом звернення до суду. При зверненні з позовом до суду, в разі якщо одна зі сторін проживає за кордоном, необхідно враховувати також і положення відповідних міжнародних договорів України, які діють у відносинах між Україною та іноземною державою. Щоб стягнути аліменти з такої особи, необхідно звернутися до компетентного органу іноземної країни, де проживає боржник, із клопотанням про визнання та надання дозволу на виконання рішення суду України про стягнення аліментів, якщо питання стягнення аліментів вирішувалося в Україні і є рішення суду. Також можна звернутися до компетентного органу іноземної країни, де проживає боржник, із заявою про винесення рішення щодо стягнення аліментів. Підписуйтесь та поширюйте це відео, якщо було цікаво.